Оце ось моя морока. Не знаю, як її поставити. Вітаю, господарі. Трішечки поговоримо про мою мотокосу. Попередні відео там були. Ну, в залежності від того, коли це вийде відео. Можливо, воно вийде раніше, ніж ті, що були, але у попередніх відео там я косив збіжжя ячменю, і мотокоса в мене не заводилася. Чесно кажучи, вона вже мене достала. Я вже так прикинув, <laughs> у кого де взяти грошей <clears throat> для того, щоб перекупити нову. Потім подумав, думаю, нова дорога, можливо, зремонтувати. Ну, зремонтувати, яка це зараз така спека, туди-сюди бігать, тягатися за цим коробком, хоча якщо це все відкрутити, то в принципі у рюкзак вкинув, відніс, хлопці зробили б і таке інше. <clears throat> Ну, потім завелась, я докосив збіжжя, все нормально, прибрав на сьогоднішній день його вже. Вечірком завів мотоблок, кинув косу, <laughs> забув ремінь, воно як по-різному закінчуєш, завжди однаково, а потім оцей ремінь зняв, я поїхав, приїхав, благо що недалеко я поїхав, немає ременя, мотузочки ніякої нема, через себе кинуть, вернувся назад, воно вже йшло до того, що мотокоса вже не працює. Потім я взяв, поїхав цей ремінь, приїхав, запрягся, як це все повинно, диркав, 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 нічого в мене не вийшло, не завелось вона зовсім, вже почало смеркати. В народі кажуть, плюнув і поїхав назад. Приїхав назад, вже нічого не видно було. Відкрутив я <clears throat> цей карбюратор. В принципі, там, де фільтр стоїть, так, там проблем немає, тому що я його обслуговував, а далі я не трогав. Вийшло так, що перші 3 роки я сюди взагалі нічого не заглядав, тому що чекав, що вона по гарантії зламається, я її віднесу, мені відремонтують і таке інше, вона не зламалася. І наступні практично 3 роки <laughs> пройшли так же само, ж проблем ніяких не було. В тому році вона трішечки Ну, були моменти, що вона не заводилася. В цьому році вже частіше все було. Ну, вийшло так, що прийшов їй кінець. Зняв я карбюратор. Це все було, ну, пізно вночі. Хто займається технікою, хто має машини, той зрозуміє, так? Якщо десь щось поламалось, його треба зробити <laughs> як можна швидше. Зняв карбюратор. Рідина для миття карбюраторів у мене є, тому що я мотоблочний карбюратор інколи так мию, так? Ось, помив я його зовні, він у мене як ото припав сміттям, так воно і було. Ну, працювало все нормально, що я сюди і не ліз. Помив його, розібрав його. Цікава конструкція, проста конструкція, я маю на увазі в догляді. Мембрани всі там вони трішечки деформовані, але нічого ніде не порвалось на сьогоднішній день, в принципі, там нема нічого. Промив я, все нормально, зібрав його, домив його, ну, зробив як найкраще, так? Прокладочки попромивав, все, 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 все. На місце поставив, диркав, диркав, уже ж серед ночі <laughs> нічого не завелося. <laughs> Рішив я йти, як ото кажуть, ранок вечора мудріший. Рішив я відпочивати. Сьогодні раненько в мене там трішечки було суміші, це, ну, оце, отак десь було. Хоча, може, ну, неважливо. Диркнув я, вона завелась у мене з півоберта. Такого не було, коли вона була нова. Завелась, так як всередині в карбюраторі, я так гадаю, залишилися ще і пари, і рідини із омивача карбюраторів, так? Відповідно, воно це все видимило, вигоріло, пішов вперед. До речі, через горловину доставав, я дивився фільтр войлочний. Як на мене, це ідеально, що може бути. Чому? Тому що він в себе всмоктує, коли бовтається бачок, він постійно зволожений. Якщо буде пісочний, чи там є другі варіанти, сітчані фільтри, то там трішечки, ну, гірше, як на мене, варіант. Фільтр, до речі, сюди не витягується. Я його перевернув, тільки донышко подивився, прокачав праймером, без проблем продувається.
Витягується через оцю горловину. Ну, не став я її розгерметизовувати, тому що на сьогоднішній день, практично у вересні буде 6 років. Все нормально, нікуди нічого не підтікає. Звичайно, пари є, але ж ні. І заодно оцей вихлопну трубу я теж відкрутив, а там якраз були проблеми. Значить, що воно в мене? Воно в мене не заводилось, ніяк не заводилось. Свічка суха, тобто не закачується пальне. Ну, причина була, я гадаю, що це був карбюратор. Ну, так як я почав колупатися тут, прочистив, я зняв повністю вікно вихлопне, прочистив, там нагар був, прочистив прокладку, саму вихлопну трубу теж, ну, нагар був, його це все провичищав, повикидав і таке інше. На ніч перед тим, як спати лягав, передивився багато відеороликів, там багато причин, топ-причини і таке інше. Розказують, що можуть сальники потекти як з цього боку, не потекти, а пропускати, ну, логічно, вони потечуть. Пропускати повітря всередину, сюди-сюди вона теж заводитися не буде. Ну, зняв я кік-стартер з того боку, все воно легко знімається. Там сухо, як будто би вона з заводу. Тобто немає сенсу розбирати було далі і десь щось там шукати. Тобто карбюратор промив, прочистив вихлопну трубу. Фільтр я подивився, тут усе герметично, не звідкиля нічого за 6 років не протікає. Сюди дивиться, сальник не дивився, тут я подивився, він нормальний. Якщо б він би потік би, то мастило потекло б явно, щоб звідкилясь би де потекло. Ранг, да, до речі, перше, що я дивився, це іскра, свічка, все нормально є. Дає іскру. <clears throat> Перевіряв через ось оцей гвинт, так, але і перевіряв через ось, ну, через оту масу, яка йде в нас до блока циліндра. Так як туди поступає інколи бензин, він накопичується, пішов вихлоп через свічку і пішов вихлоп через вихлопну трубу. Тобто все ж таки бензин якось туди поступав. Можливо, небагато його. Свічка, звичайно, нагар дуже великий. <clears throat> Ось. Ранком я диркнув, вона завелась, швидесенько я почепив її на себе. Прокосив отам, прокосив ось. Ну, скільки було бензину, я ж кажу, що тут було небагато. Ну, скільки тут, оце десь 400, ну, може 100 Мілілітрів було. Ну, прокосив я, ну, сотки, може, 3, можливо, 4. Ну, рядами тут у мене воно тут. Ось. І заглухла. Заглохла чому? Тому що нема вже нічого. І зараз раджу вам подивитися, як вона буде працювати після того, коли я промив карбюратор. До речі, знову ж таки, 3 роки я її не трогав, була по гарантії, нікуди не заглядав. Після 3 років, це в тому році, я прикрутив гвинт подачі пального, так, голочка називається, вона там була прикручена, мабуть, на 1/8, тобто чуть-чуть. Холості ходи зменшилися, запускалася вона трішечки так своєобразно. Ось пального, до речі, вірять люди, <laughs> є такі, що не вірять, можливо, думають, не може бути. Китайська, повністю вся вона китайська, але вона достатньо якісна. Вона в мене брала 500 мл на годину роботу. В цьому році я міряв, вона в мене взяла 300, ну хай 350, не більше. В залежності від того, хто як швидко косить, скільки часу пішло, ну, година часу і відповідно ось такий розхід. Тобто 300-500 мл на годину роботу. Вірите, не вірите, я кажу те, що вона є. З чим зв'язана, не знаю. Але коли я почистив карбюратор, вона почала працювати, ну, зовсім не так. Приблизно так само, як ото колись я говорив, що Форте отакого плана бензокоса, але вона робить, ручка газа, зараз так само ця робить. Ручка газа працює, відчуває подачу пального, що в тій, що зараз в цій. Тобто, якщо мені треба було ще, ну, 2 дні назад, доки вона робила, для того, щоб набрати оберти, мені треба було газануть, дочекатися, коли вона набирає обертів, і працювати. Зараз вона в мене працює, я ручку газу дав, зразу пішли оберти, я ручку газу бросив, зразу вони зупинилися. Тобто, можу сказати <laughs> впевнено, що карбюратор 3 останніх роки був засмічений. Я до чого веду? До того, що треба обслуговувати Незалежно від того, працює вона чи не працює. Я б, можливо, якщо б вона б не зупинилась, у мене вже були бажання її обслужити. Чому? Тому що я побачив таку ж саму ж мотокосу, але вона працювала і реагувала на ручку газа зовсім по-другому. Тобто я міг вже сказати, що тут вже прохідність пального вже в карбюраторі було не таке, яке вона повинна бути. Відповідно, треба було обслужити це все раніше і прочищайте вихлопне вікно. Воно має певні геометричні розміри, ото вони такі повинні бути постійно чистими. Раз на рік розкрутили, ці всі гвинтики розкручуються, вони не на фіксаторі, в даній мотокосі фіксатор не присутній зовсім. Нарізана різьба в корпусах таким чином, що гвинт, коли туди заходить, він заходить з тертям, назад він сам не викручується. Тобто нестандартні мітчики використані, ну і звичайно ж отвори, які просверлювались, вони не є стандартними, ну ті, що є в продажу. Якась там п'ята, можливо, сота чи 1/10 міліметра дана на те, щоб гвинт заходив з натягом. Це я ще помітив, і тут таке ж саме помітив, коли я її вперше збирав, я помітив, що гвинт в тіло заходить з натягом. Тобто говорить про те, що він сам не викрутиться. Хоча ось отут знизу один я згубив, <laughs> все рівно, ну, вібрації там сумасшедші. Ось, зараз ми заливаємо і пропоную вам, ну, трішечки я тут залишив квадрата 4-5. Можливо, почули, да? Тобто, до речі, ось отут я теж передивлявся, забір повітря всередину йде, назад не виходить. Його йде небагато, можливо, із-за цього, що не всмоктується більше, чим треба. Тобто комбінація даного клапана із карбюратором, із камерою згорання дає можливість мені економити пальне. Можливо, я так гадаю. Ось, тобто ми зараз заливаємо суміш. Суміш у мене 1 до 50. Чому? Тому що мастило я використовую 1 до 50. Зараз їхнє рідне Дніпро М, напівсинтетика. Останній раз, коли я використовував 1 до 25, диміло, після цього я вже нічого тут такого не заливаю. До речі, 1 до 50 можна, але я більше лью.
Ну, для кращого змащування. Гвинт, ото я нічого не крутив, карбюратор я просто промив і все. Так, давайте, мабуть, побачимо, як вона працює. Висновок такий, що техніку обслуговувати треба, заглядати. Якщо на початковому етапі вона у вас працює ідеально, то отак вона повинна працювати у вас і постійно, і в подальшому. Ось. Тобто, якщо зміни у роботі якісь присутні є, тоді вже треба на це зважати і обслуговувати цю частинку. Як вам краще, давайте так поставимо. Значить, праймер, якщо він правильно закачує пальне, то в ньому повітря там не повинно бути. Тобто, або ж зверху невеличка така повітряна бульбочка. Так, качнули. Третій раз це для неї норма. Так? Коли тут був розчин для миття карбюратора, для промивання карбюратора, то звичайно вона завелася з полутика. Чому? <laughs> Тому що, самі розумієте, там літучі речовини набагато інтенсивніші. Тепер ми опускаємо вниз. Єдине, що може побігти ось ота коса, ось таким чином, бачите? Тобто, ну, хоча, коли заводилося сьогодні зранку, руху не було. Ось. Кажуть, що не повинен працювати ніж, відповідно, коли заводиться, не повинні бути високі оберти. Хоча, хто його знає, у мене вона так працювала з першого дня, були оберти на тому, потім зменшувалися. Ну, ясно, я ж працював.
Як ви бачите, завелась, відпрацювала. Ну, гадаю, буде працювати. Що їй ще треба, хто його знає. Поки працює, <laughs> хай працює. Ось так. Так то оце така була епопея з даною косою.
Ну, а тепер подивлюся через деякий час, хай вона попрацює, який розхід пального тепер вже буде, тому що тоді було небагато. Зараз, можливо, після того, коли я її промию, буде розхід великий. Чому? Тому що, ну, якщо кажуть, що такі китайські мотокоси пального з'їдають дуже багато, то логічно, що і ця повинна теж його пити, як будто би не в себе. Ну, не знаю, подивимося. Принаймні тепер я вже буду впевненим, що вона працює і, можливо, буде пальне так же само їсти, як і їла, а не мої 500 мл на годину роботи. Дякую, друзі. Висновки робимо самі для себе, аналізуємо. На все добре, бувайте здорові, все буде.